Кінцева фішечка при приготуванні плову.
Ні, это не кінцева.
Ну ось зараз буде, да.
Самое главное. Самое главное.
Зараз буде кінцева така. Ох.
Вот так. И с этой стороны.
Достатньо буде два на такий об'єм.
Я думаю, да.
Ой, як він же ж смачний такий, як він розвариться. Прикопай його трошечки, прикопай.
А, взрыв мозгов.
Трошки прикопай його. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще трошечки, ще трошечки залишилося. І будемо це вже все коштувати. Приготували плов на такі супер-турбо печки. Дуже швидко, ефективно.
Накриваємо обязательно.
Було повне відро дров. Оце осталося половина дров. На половині дров приготовили це все.
Ось що.
За пів відра.
Да.
Пів відра дров приготували плов.
На кілограм це на чоловік 10. І ще останеться на завтра.
Ні, я з'їм за двох, Серег. В мене двойна порція буде, тому що я дуже його люблю.
Покажеш. Покажеш.
Мені дуже подобається. Я не лопну, Галя, тому що я вип'ю фістал.